Привітаємо братчика коменданта новацьким гаслом «Готуйсь!»
Готуй, готуй, готуй.
Готуйсь! Спочинь! Струнко! Ранішня молитва. Синій дзвіночок.
Сині дзвіночки молитву дзвонять, зложім молитві щиро долоні. Ніч проминула, і сонце світить, вислухай, мати, що просять діти. Ніч проминула, і сонце світить, вислухай, мати, що просять діти. Нехай цей вітер, що в хмарі лине, принесе запах квіток країни. Нехай ця днина додасть нам сили, щоб ми Вкраїну завжди любили. Нехай ця днина додасть нам сили, щоб ми Вкраїну завжди любили.
Хорунжі внести прапор. Струнко. Пісня новаків і новачок.
Ми діти українські, ми юні, мов квітки, маленькі жовтодзюби, пластові новаки. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Ми любим рідні хати, широкі степі гай, від Сяну до Кубані лежить наш рідний край. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки.
Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки.
Готуйсь новацтво. Доброго дня, шановні гості. Ми раді, що ви нас вітаєте на вашій землі. В першу чергу хочу подякувати всім пластунам, хто сюди приїхав, що ми маємо з ким таборувати. Надіюся, що наш табір залежить тільки від нас. Як ми його організуємо, які ми будемо чемні, послушні, будемо працьовиті, так ми і проведемо свій час. Надіємося, що цих кольорових десять днів пролетить як батогом трас. Ну і хочу подякувати нашим організаторам, які нам посприяли, що ми маємо тут можливість таборувати. І просимо благословення у Отця.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Боже Вседержителю, молимо Тебе силою Святого Духа, зійшли своє благословення на цих дітей, на виховників, на табір, задля яких прибігаємо до Твого милосердя. Утверди їхні серця, освяти їх життя, прикраси чистотою, збережи їхнє почуття в добрих ділах, подай ласку, спокоєм огороди, подай здоров'я, милосердя зійшли. Від усякого диявольського і людського насилля завжди оберігай силою і поміччю Твоєю, а наприкінці приведи всіх нас до райського спочинку. Бо Ти є Бог наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословення всемогутнього Бога Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде на всіх нас і з нами перебуває, Господи. Силою Святого Духа, окропленням води цієї свяченої благослови всіх на добре таборування, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З Богом.
Дякую.
До слова запрошуємо людину, завдяки якій ми маємо тут змогу таборувати. Це е, мер міста Снятина Шум, Шумко Анатолій Богданович.
Дякую. <clears throat> Насамперед, доброго дня всім.
Скажу коротко вам. Я щиро радий, що ви заїхали до нас. Щиро радий і ще висловлю подяку вашому керівникові обласному, який під'їде до вас у четвер, наскільки я маю інформацію. Дуже хочу, щоб усі, хто заїхав, як ви здорові сьогодні сюди попали, щоб так по закінченні десяти оцих днів, щоб ви також задоволені, такі, що відпочили гарно і здорові, поїхали додому. Найбільше сьогодні звертаюся до вас, ми ще, ми ще з вами будемо спілкуватися, звертаюся до наших снятинців. Хотів би, щоб у Снятині відродився пласт. Бо бачите, що ми приймаємо гостей, а нашого пласту немає. Тому я вас прошу, щоб ви уважно дивилися, жили життям разом з цими молодими пластунами, і щоб у нас також цей пласт зародився. А я думаю, що з нашою допомогою, з допомогою районної влади, міської влади, я думаю, що ми зробимо такий базис матеріальний, щоб і ви могли в такій формі гарній, як оті хлопці, і повні амуніції в тому всьому, що треба, щоб у Снятині відродився пласт. Бо такої організації, як пласт, потрібно, щоб вона була вже у Снятині і в нашій державі давно, і можливо, що, ну, якщо не в більших масштабах, то так, щоб вона була найчисельнішою по таких районах. Бо на сьогоднішній день така організація несе дух український і патріотизм, якого зараз, на жаль, багатьом українцям на сьогоднішній день не стає.
Доброго дня всім. Ми раді вітати те шановне товариство на території нашого району, на території міста. Хочеться відмітити і подякувати Анатолію Богдановичу Шумку за його бажання відновити пластовий рух на території нашого району. Також Світлані Олександрівні Шумко, яка дала можливість розтаборувати пластунів у нашому районі. І дійсно висловлюю сподівання, що до вас приєднаються і наші новаки зі Снятина для того, щоб пластовий рух відроджувався в нашому районі. Адже пласт має велику історію, більше ста років вже. А сто років – це сотні і тисячі вихованих українських патріотів. Надзвичайно важливо зараз на етапі формування української держави, української нації, щоб саме ті люди, які виховуються на високоморальних принципах любові до Бога і до України, щоб ці побільше було таких людей, побільше таких людей, які підтримують, організовують такі табори, пластові рухи, щоб воно було на... принесло користь нашій державі і ці люди служили нашій державі Україні. Дякую.
Струнко. Розхід.
Всім дякую.
Два.